Budmall Center – це проекти, що розвивають ринок України та демонструють світові силу та потенціал нашої держави. Ми пропонуємо готове, мобільне, комфортне, доступне, енергоефективне та екологічно безпечне житло під ключ від українських виробників за короткий термін. Будмол – простір вільних людей.
Привіт, дорогі друзі! Вітаємо на нашому каналі «З Україною в серці». Україна зараз переживає нелегкі часи, але ми зібрались для того, щоб протистояти тим нелегким часам. І саме для того ми організували цю передачу. Ми тут говоримо про майбутнє, ми говоримо про Україну, ми поговоримо про відбудову і модернізацію нашої країни. Весь світ сьогодні зібрався для того, щоб допомагати Україні всьому світі. Кожен день Україна, наші хлопці на передовій стоять заради нашої свободи, заради нашої перемоги. Ми, бізнесмени, об'єднуємося для того, щоб робити цінні проекти, для того, щоб будувати економіку, для того, щоб допомагати нашій передовій. І ми сюди запрошуємо кращих експертів. Но я дуже щасливий, що до нас в компанію «Будмол» постійно приїжджають гості зі всіх країн світу для того, щоб допомагати, для того, щоб співпрацювати з нами. Я дуже щасливий, що сьогодні нашим гостем є Крістіан. Він приїхав з Ісландії, він нас знайшов через інтернет, тому ми хотіли би сьогодні з ним поспілкуватися, і це його перший візит в Україну. Hello, Christian. Hello.
Hello.
Nice to meet you.
Thank you.
Welcome to Ukraine.
Thank you. It's nice to be here.
Я хочу задати перше питання Крістіану. Це твій перший час в Україні. Ти тільки другий день. Які враження від України?
It's beautiful country and I'm very glad to be here with you.
Ця країна дуже гарна, і я надзвичайно щасливий бути тут з вами.
And this is strange time here now in Ukraine, and I've seen the news, but I can feel it.
Україна зараз переживає складний період. Я слідкую за новинами, але коли ти вже тут, це відчувається по-іншому.
It's different when you are here.
Ця війна – це багато емоцій, ви неймовірно сильна країна.
A lot of emotions. I can understand you're a strong country. So,
Крістіан є будівельник, і я хотів би, щоб зараз Крістіан розказав, чим займаєшся, чим до цього займався в своїй професійній діяльності.
Так, Тарасе, я займаюся будівництвом будинків з бруса в Ісландії і наразі хочу перейти до модульних будинків.
yes, Taras, I'm building timber houses in Iceland, elements. I want to change to modular buildings, and I found your company, budmall, online.
В інтернеті я знайшов вашу компанію «Будмол», і все, що я побачив про «Будмол», це цікаво та екологічно.
It's very interesting and very eco, so I'm very interested to just learn more about your company and see more.
Дуже хочу дізнатися більше про вашу компанію.
Ми якраз встигли сьогодні побувати на виробництві, і якраз Крістіан встиг побачити виробництво наших будиночків, побачити на якість, побачити екологічність наших будиночків. І хочу задати питання, Крістіан, що тобі сподобалося з того, що ти вже побачив? Ми зараз ще побачимо будинки, які ще будує наша компанія.
Everything I've seen online and just it was good to see the factory.
Так, сьогодні ми бачили, що все, як виглядає онлайн, офлайн, в принципі, збігається.
We are going to see another factory.
І все чудово, і, звичайно, є ще кілька питань, але загалом все в порядку.
Everything I've seen so far looks good. I think everything in the process looks good.
Які перспективи співпраці з Україною Крістіан бачить?
Actually, there is the government of Iceland and government of Ukraine is like there was conference last week, so they are trying to improve the business relationship between the countries.
От зараз було згадано, що між урядом Ісландії та Україною недавно була конференція, і, звичайно, можна знайти певні перспективи для співпраці. Безпосередньо Крістіан зацікавлений в тому, щоб імпортувати ваші матеріали зараз безпосередньо з будівництва.
We can build a lot of houses together. I think,
Україна і Ісландія дуже подібні, тому що великий потенціал має Ісландія і Україна в розвитку туризму. Яку роль туризм відіграє в Ісландії?
Так, звичайно, так, зараз ми кажемо, що розвиток туризму триває і надалі Ісландії, і є багато перспектив, але з однієї точки зору це важко збудувати так швидко житло за низькою ціною, але з іншого боку є великі перспективи для тих самих туристів, які, наприклад, можна збудувати готелі за низькою ціною, використовуючи матеріали з будівництва.
yeah, I think like this way of building houses modular, you can build very fast and effective. And this is like tourist business is growing a lot in Iceland and very fast. And it's very difficult to build so many houses for so low cost. So I think this is the perfect solution for tourism and tourist business.
І туризм це є перспективною досить галуззю.
Ми якраз мали можливість з Крістіаном поїхати на виробництво, ми мали можливість поїхати на наші будинки, які ми будуємо. І найбільше Крістіана зацікавило будівництво цілісних таких комплексів. І хочу сказати, що зараз ми на Тернопіллі починаємо будувати 4 таких комплекси. Один із них Мандра Трипілля, це на березі Тернопільського озера, де будуть можливість відпочинку, це буде тролей, там буде багато водних видів спорту так само. І коли ми з Крістіаном якраз поспілкувалися, ми саме найбільше це зацікавило побудова цілісної такої екосистеми. І ви знаєте, в цьому країни наші дуже подібні. Тобто, фактично, дуже приємно, що ми в нас в Україні рухаємося в унісон тим принципам, тим цінностям, які проповідує Європа, європейська спільнота. І питання хочу задати Крістіану, наскільки важливість сьогодні для людей в всьому світі, в Ісландії екологія, екологічне проживання, збереження довкілля.
Так, отож, було згадано, що питання екології досить важливе, особливо при будівництві, і також враховуються всі питання, наприклад, як бути екологічно дружнім і стосовно фактору людського здоров'я, яке також безпосередньо варто згадати під час будівництва модульних будинків.
Yes, thank you, Terence. Yes, it's of course the environment is very, very important, and this is eco-friendly way of building, and everything you build, you build in perfect condition inside factory, so they are built in perfect condition.
Крістіан, ми сьогодні На виробництві бачили декілька технологій. Ми бачили готові модульні будинки, і якраз це одна із переваг, що можуть в країну приїхати готові модульні будинки, і навіть обставлені меблями, і вже готові для проживання. Друге, це ми показали нашу технологію, де є стінові панелі, і будинок приїжджає на місце, і для транспортування потрібно менше коштів, і будинки можуть бути зібрані на місці. Ну і третя технологія – це сі-панельна технологія, коли приїжджають всі панелі, які можна зібрати на місці і зорганізувати більше там 100-200 квадратних метрів великі будинки. Якраз хочу задати питання Крістіану, яка найбільш сподобалася технологія і як він бачить найбільшу перспективу в яких технологіях співпраці між Україною і Ісландією?
So modular building, I think that's the future for Icelandic market because it's much faster and everything is done in the factory.
Під час виробництва згадано різні види конструкцій, але найкращим може бути модульний тип будинку, тому що, наприклад, під час врахування погодних умов, якщо брати безпосередньо країну, то можуть бути різні обставини, і найкращий і найбільш безпечний вид конструкцій – це модульні будинки.
And like in Iceland, the weather can be very crazy, and if you're making something on construction site, there is a lot of mistakes that can happen. So in factory, I think it's more safe.
Це також є перспективою.
You get better quality.
Одна із переваг модульних будинків, що вони збираються в цеху, готові, і вони приїжджають прямо туди на місце, що і можна проживати в той самий день монтажу. Але оскільки робоча сила і матеріали за кордоном дуже дорогі, тому саме багато компаній звертається для того, щоб зробити іменно будинки готові, і навіть з меблями, і з технікою, які приїжджають туди на місце. Крістіан, я хотів би задати ще питання, наскільки важливо для Ісландії енергоефективні технології, тому що в Ісландії часто дощі, сильний вітер, і наскільки важливо енергоефективність іменно для модульного будівництва.
Кажу так, що власне питання стосовно збереження природи і також енергії досить є важливим, тому що є певні обмеження навіть стосовно правил виробництва, і це питання мусить враховуватися.
In Iceland, there's very strict rules about insulation, and the legal frame is very strict, and modular houses do well everything that is regarded and yes, and much more. It's good in all ways, I think.
Ми сьогодні якраз мали довго час поспілкуватися, тому що кожна країна європейської спільноти, вона має свої правила і на рахунок тепла стінових панелей, на рахунок підлоги, даху, товщини матеріалів. І ми сьогодні це проговорювали, тому що наша компанія вже відправляла будинки в Польщу, ми відправляли в Ірландію, в Болгарію і в Італію. І кожна країна, вона має свої правила, і ми мусимо адаптувати до правил кожної країни. І хочу сказати, що подякувати Ісландії, тому що Ісландія прийняла дуже багато українців в такий нелегкий для України час. І я знаю, що зараз уряд так само Ісландії виділяє кошти для українців, для проживання українців. І чи бачить Крістіан перспективу того, що може будуть побудовані спеціальні містечка для проживання українців в Ісландії?
Це чудова ідея, є достатньо навіть землі безпосередньо Ісландії, і чому б не спробувати?
I think that could be an option, of course. I think in Iceland we have a lot of land. That's not the problem, but it's a good idea, of course.
Думаю, що уряд міг би прийняти такі межі та спробувати цю програму.
Я думаю, що після нашого інтерв'ю Ісландія стане ще ближче для нас всіх. Ми будемо тісно співпрацювати, розробимо спеціальні програми і однозначно ми будемо співпрацювати. Але ми чекаємо дуже багато туристів з європейської спільноти, з Ісландії, які приїдуть сюди до нас і вже будуть проживати в наших таких цілісних ековіледжах. І я якраз сьогодні ми зараз збираємося піти в наш музей етногалерею «Спадок». Ми покажемо наші вишиванки, ми покажемо нашу культуру, нашу спадщину. І не випадково одне із поселень у нас тут в Тернополі називається Мандра Трипілля, тому що там знайдене поселення трипільської культури 3-4 тисячі років до нашої ери. Ми хотіли б, щоб гості з європейської спільноти більше знали про нас, про нашу культурну спадщину. І через малоповерхове будівництво, через Dynamic House, через рухому нерухомість, як ми називаємо зараз модульне будівництво. Мільйони туристів сюди приїдуть, попробують нашу кухню, знають про нашу історію і, звичайно, повезуть це по всьому світу в свої країни. Крістіан, я дуже дякую за те, що ти в такий нелегкий час для України знайшов час, приїхав, не побоявся приїхати в Україну. Для нас дуже важливо такі візити без підприємців, які шукають точки дотику між бізнесменами. І тому я хотів би подякувати і сказати, що ми будемо тісно співпрацювати. І я хочу подати в подарок такий альбом Пінзеля. 12 років назад Україна була презентована в Луврі. Нам приємно, що ми видали такий альбом Пінзеля 12 років назад. Ми випустили фільм «Таїна Пінзеля від Бучача до Лувру». І Крістіан поїде додому вже з частинкою нашої історії. Тому вітаю, Крістіан, і зараз ми поїдемо ще етногалерею «Спадок» окремо для того, щоб показати, наскільки багата наша Україна, наскільки багата наша історична культурна спадщина. This present for you.
Thank you. <laughs> Thank you.
Крістіан, ти чи не один із перших ісландців, хто приїхав в Україну, хто приїхав на Тернопілля сюди до нас в гості. І я хотів би почути, яке сприйняття України і українців в твоїй країні. Про що говорять, про що показують по телебаченню. Нам це дуже цікаво.
В Ісландії і також, як в багатьох інших скандинавських країнах, дійсно цікавляться питанням України, цілком підтримують і навіть борються за права українців, так само, як Крістіан гадає, і в інших країнах.
We see a lot of this in the news about the war, and of course, I think every nation and every person in Europe or in the entire world stands with Ukrainians, because this is crazy times, and we are always thinking about you, and in Iceland we fight for you.
І це є важливим питанням. Люди бачать багато подій по телевізорі, через соціальні мережі і повністю підтримують українців в цей нелегкий час.
We do what we can. I think all the Scandinavian countries do the same, and probably the rest of the world as
Я хочу від себе додати, що ми їхали в дорозі, ми розмовляли, ми сьогодні проїхали 500 кілометрів і ми спілкувалися. В той час в Україну були чергові прильоти, і я бачив, як Крістіан, він переживав, він дуже співчував, він казав, що це неможливо таке творити проти дітей, проти людей. Коли йде війна між військовими, це одне, але коли воюють з мирним населенням, і я бачив, як Крістіан реагував, і тому дійсно черговий раз бачу, наскільки він співчуває, наскільки переживає. І тому ще раз хочу подякувати всій європейській спільноті, всім країнам, окремо Ісландії, за таку підтримку для нашої країни. І, Крістіан, дуже важливо, наскільки жителі Ісландії знають про Україну, чули про Україну і чи вони готові будуть приїхати сюди, тому що ми готуємося, ми готуємо нашу туристичну інфраструктуру, ми не зупиняємося, ми працюємо в бізнесі, ми готуємо наші модульні каркасні панельні містечка для того, щоб приїхали туристи сюди в Україну. Наскільки обізнаність Україною в Ісландії?
Yes, there is a lot of Ukrainian people in Iceland, and everyone I have met, they are very nice.
Кажуть, що дійсно зараз є багато українців, і вони не зовсім так і відрізняються від місцевого населення, і люди цілком їх підтримують.
There's not so much difference between Icelandic people and Ukrainian people. I was not scared of coming here, but many people think or are just scared of the situation, or they don't know what's going on.
Я не боявся, власне, переїхати сюди на деякий час в Україну, відвідати ваше виробництво. Я чудово розумів, можливо, тут навіть трішки безпечніше, але інші люди в Ісландії безпосередньо можуть бути налякані зараз приїжджати в Україну.
I was telling all the people I will go to the West Ukraine, so I knew there was no war or nothing going on here. Like here it's safe.
Крістіан, ти маєш великий досвід будівництва, капітального будівництва, традиційного будівництва. Які перспективи відкриває все-таки модульне будівництво і переваги модульного будівництва в сьогоднішній такий нелегкий час? І чи це є вигідна сьогодні інвестиція?
Будівництво модульних будинків безпосередньо є перспективою, тому що зараз воно ще не настільки популярне.
Right now, modular buildings are not yet popular in Iceland, but I think this is the future, like I was saying.
Хоча у перспективі, я думаю, що воно буде розвиватись.
I think this is a big opportunity in Iceland and in the market.
Зараз нам необхідно побудувати близько 5 тисяч будинків на рік, модульних будинків, і це є хорошою перспективою.
It's bigger market for bigger or for more buyers.
Проте такі дії можуть бути виконані в недалекому майбутньому.
So I think this is very important for Icelandic market.
Крістіан, назви 5 переваг модульних будинків перед традиційним будівництвом.
Вони загалом швидші для будівництва, надійніші, більш екологічні та дешевші під час виробництва.
Faster, cheaper, more reliable. Yeah, of course, yeah. <laughs>
Ну і я надіюся, що я впевнений, я не надіюся, що наша зустріч і наше знайомство стане поштовхом тіснішої співпраці між нашими країнами, тому що дійсно перспективи неймовірно великі. І також я впевнений, що мільйони українців поїде в Ісландію для того, щоб відкрити цю неймовірно красиву країну. І більше того, українці дуже люблять рибалку, а рибалка так само один із таких популярних видів туризму в Ісландії. Тому будемо раді відкрити для себе Ісландію.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Of course. <laughs>
Так що будемо Раді продовження нашої співпраці. І ще поки ти тут будеш перебувати, ми покажемо Україну, відкриємо за ці дні нашу неймовірну Україну, але наша любов до своєї країни, наша любов до природи, до збереження довкілля, наша любов до нашої історії, спадщини, в нас дуже є багато спільного. І тому відкриваємо Україну і дякую за візит в Україну. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Ми сподіваємося на нашу співпрацю, ми стоїмо повністю з вами, підтримуємо вас і завжди будь-який час ви можете звернутися до нас.
We are thinking of you. Just keep on fighting. You're doing good. Good. Stop this madman.
Дорогі друзі, сьогодні ми мали унікальну можливість поспілкуватися з нашим гостем Крістіаном із Ісландії, знати плани його, знати про його неймовірну країну. І, звичайно, я хотів би запросити вас всіх до наших передач «З Україною в серці». Відвідуйте нас офлайн, відвідуйте онлайн. Запрошуємо на наші виставкові майданчики, запрошуємо на наш веб-сайт компанії budmall. Ми рухаємося невпинно вперед, ми рухаємо наш економічний фронт, і тому я запрошую до активної співпраці всіх територіальних громад, кожного українця, для того, щоб ми спільно розбудовували і відбудовували і модернізовували нашу Україну.